Асистенти арбітра сьогодні будуть Дмитро Терентьєв. Ну, скрутно буде. З-під пресинга виходити, хіба що на аут десь вибивати. Зараз перший момент небезпечний може бути. І забиває зараз Колос. Колос забиває, десь не порозумілися захисники ЛНЗ і пропускає. І зараз Мерва знову з м'ячем на правому фланзі. Далі м'яч просуває вперед і в ближній пробивав. Перепрошую, Кривбас на одинадцятій позиції лишився. Зараз подача і удар! І є гол! Забиває ЛНЗ. На десятій хвилині таки один один стає рахунок. І хто як не він, хто як не Орест Лепський забив у цьому моменті. Зараз класно на лівому фланзі працюють Благодарний та Лепський. Благодарний шукає він кому віддати. Штокал, Штокал. Хороша подача зараз і удар з льоту. Намагався від газону пробити зараз Віталій Гайван. Подача на дальню стійку. Воробйов дістає, але атака триває. ЛНЗ досі з м'ячем. Дудник, Дудник. Є подача і гол! два один! два один. Таки ЛНЗ виходить уперед. Таки змогли вичавити максимум із цієї атаки, із цього кутового, не дозволивши Лепському швидку атаку розпочати. Зараз небезпечно може бути, і таки вдається зараз. Ну, знову ж таки, не форсує події Колос зараз, стримано, спокійно намагаються атакувати. Зараз удар з дальньої відстані. Шершень в центр пас віддає, читає це Трухим і майже вдалося забрати м'яч. Сухонос. Сухонос далі віддавав. Атака Колоса триває. Подача зараз на дальню стійку. Удар головою. Ух, який небезпечний момент ще. Безручук до м'яча дістається, він крутиться поряд із кутим прапорцем. І далі є пас, може бути простріл, може бути подача, є удар головою. Нагадую, два один після першого тайму. Мерва відкрив рахунок у зустрічі. Далі Лепський і Гайван змогли Ситуації переломити. І зараз удар по воротах пролітає над поперечкою. Зараз намагається Колос стрімко вперед виходити. Атака правим флангом. Може бути подача. Подача є. Бакус. Бакус кулаками грає зараз і черкаської команди. Голкіпер, який у другій лізі України мав ігрову практику, граючи за Рух два. Гравець, який регулярно у збірну України отримує виклики. І, і зараз удар! три один! Стає рахунок. Чудовий прохід і покращує ситуацію зараз саме у рахунку ЛНЗ Сергія Політила. На ось такий результат. Чи буде він зараз свіжих гравців випускати? Можливо, гравців, які е, мало ігрової практики отримують. Зараз небезпечно дуже було. Поки що через центр намагаються пройти е, гравці Колоса. Безручук далі віддавав, далі м'яч на правому фланзі опиняється. І класний момент міг би бути. Зараз удар по воротах. І Бобечко. Бобечко до м'яча не дістається. Тепер необхідно повертатися в оборону вже. Неприємно може бути. Зараз є удар в ближню. Невдала спроба вибити м'яч. Благодарний зараз м'ячем. Благодарний переводить праворуч на Шайду. Шайда. Ух, сам пробиває Шайда. Небезпечно. Ну що ж, завершення матчу. Владислав Ващенко фіксує фінал зустрічі.